Величезний привіт з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте. Це повний анонс акцій в магазині АТБ. Огляд для всіх покупців АТБ. Зверніть увагу, якщо вас цікавить акції для власників карти АТБ, в кінці відео можете переглянути, буде посилання. Дякую за коментарі, дякую вам за ваші вподобайки. Розпочинаємо, як завжди, із ковбасного відділу. Зі знижкою буде рулет курячий, шинка в оболонці варена від торгової марки Добров вищого сорту. Ціна за ось цю паличку п'ятсот грамів сто п'ятдесят дев'ять гривень. Сардельки, своя лінія першого сорту, сарделіні. Ціна за сто грамів вісімнадцять гривень та десять копійок. Я буду заокруглювати копійочки в більшу сторону для зручності. Своя лінія, філе куряче копчене, ціна за сто грамів тридцять одна гривня. А швидко розкуповують ось цей гурман із сиром чотириста двадцять грамів від «Розумний вибір», знижка сорок відсотків за ціною шістдесят дві гривні. Зі знижкою сорок відсотків ковбаска губернська від «Своя лінія», паличка вагою чотириста двадцять грамів за ціною вісімдесят три гривні. Також знижка сорок відсотків на ковбаску «Своя лінія» салямі болгарська, ціна за сто грамів тридцять одна гривня сімдесят копійок. Зі знижкою буде крило від торгової марки «Улар» куряче, ціна за сто грамів дев'ять гривень вісімдесят копійок. Також в акції буде куряча гомілка, а, так, ціна за сто грамів дев'ять гривень двадцять копійок. Дуже хороша знижка буде на торгову марку а, «Рибниця». Оцей а, вомер, ціна за сто грамів тридцять гривень акційна ціна. В акції буде лосось шматочками в олії від торгової марки «Кит» двісті грамів вісімдесят одна гривня, знижка сорок відсотків. Зі знижкою буде ікра з лососем від торгової марки «Водний світ» сто вісімдесят грамів, баночка сорок п'ять гривень, знижка сорок відсотків. Знижка сорок відсотків на пломбір ювілейний від Лімо дев'ятнадцять шістдесят п'ять дев'яносто грамів двадцять сім гривень. Зі знижкою сорок п'ять відсотків можна буде спробувати ось цей новий, так би мовити, нове морозиво панакота від Монако. Тут вага п'ятсот п'ятдесят грамів, акційна ціна сто двадцять шість гривень. Ну і, звичайно, зі знижкою буде морозиво тірамісу та а, полуничний чизкейк. Тут п'ятсот грамів, знижка також сорок п'ять відсотків, будь-яке за сто двадцять гривень.
Знижка сорок п'ять відсотків на морозиво стакан великан від торгової марки Ласунка сто грамів дев'ятнадцять гривень. Зверніть увагу, знижка сорок п'ять відсотків на морозиво від Ласунка Гран Прі сто п'ятдесят п'ять грамів, три смаки в асортименті. Будь-які за тридцять одну гривню п'ятдесят копійок. Знижка сорок відсотків на морозиво Хрещатик, пломбір з наповнювачем полуниця і також а, звичайний. сімсот п'ятдесят грамів, сто тридцять три гривні, будь-які або класичне, або з наповнювачем полуниця. Цього разу буде зі знижкою хек від торгової марки День у день, тушка без плавників. Акційна ціна сімнадцять гривень за сто грамів. Крабові палички заморожені, п'ятсот грамів, своя лінія, сімдесят одна гривня зі знижкою. Зі знижкою будуть креветки заморожені від Розумний вибір, дев'ятсот грамів вага, сто п'ятдесят шість гривень акційна ціна. Форель, шматочок, сто вісімдесят грамів, своя лінія, сто сімдесят сім гривень зі знижкою. В акції буде капуста брокколі, швидко заморожена, чотириста грамів, своя лінія, п'ятдесят дві гривні. І зі знижкою буде суміш мексиканська, своя лінія, за ціною сорок три гривні. Зі знижкою буде піца гавайська від торгової марки Легко, чотириста грамів, вісімдесят чотири гривні зі знижкою сорок відсотків. Зі знижкою буде масло Молокія, вісімдесят два відсотки жиру, вісімдесят вісім гривень акційна ціна. День у день вареники із сиром, чотириста грамів вага, тридцять вісім гривень. Зі знижкою ще буде піца прошуто, триста двадцять грамів, дев'яносто чотири гривні акційна ціна. Від торгової марки День у день зі знижкою будуть хінкалі по-грузинськи, вага шістсот грамів, сорок дві гривні. Зі знижкою будуть пельмені від торгової марки Рудь, вісімсот вісімдесят грамів, дев'яносто п'ять гривень. В акції сир вершковий з грибами-лисичками, крем-сир сто тридцять п'ять грамів, п'ятдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Таку ж саму ціну буде з лососем та кропом. Ласяти паста сиркова зі смаком цибулі сто п'ятдесят грамів, п'ятдесят вісім гривень. Та ласяти класична, таку ж саму ціну п'ятдесят вісім гривень сто п'ятдесят грамів.
Сир з кибочками гауда або ж маасдам, вага сто п'ятдесят грамів і там, і там. Будь-який на ваш вибір, шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Зі знижкою буде кефір два і п'ять жиру від торгової марки «Ферма» за ціною сорок дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. Вершки від торгової марки «Яготинські», десять відсотків жиру, п'ятсот мілілітрів, п'ятдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Своя лінія, сир твердий, вершковий або ж голландський брусок вагою сто шістдесят грамів в одну ціну п'ятдесят сім гривень. Зі знижкою буде закуска від торгової марки «Своя лінія», сто вісімдесят грамів, з різними смаками, є грибна, шинкою, куряча, будь-яка за двадцять п'ять гривень. В акції буде цього разу сир кисломолочний, білоцерківський, триста п'ятдесят грамів вага, нежирний за ціною п'ятдесят шість гривень, п'ять відсотків жиру шістдесят одна гривня та дев'ять відсотків жиру за ціною шістдесят шість гривень. Цього разу буде ось такий великий батончик від торгової марки «Злагода», глазурований з кокосом, сорок грамів вага, дванадцять гривень. Батонч, глазуровані батончики вишня шоколад «Злагода», тридцять шість грамів, десять гривень та сорок копійок. І зі смаком, чи з додаванням маку, і зі смаком ароматом ванілі в одну ціну по десять сорок. Знижка сорок п'ять відсотків на усі жувальні цукерки від Рошен Ямі Гамі. сімдесят грамів вага, можна придбати будь-які за двадцять гривень. Тут є багато-багато різних смаків. Є кавун, є банана, будь-які за двадцять гривень. Цукерки, які будуть на вагу в АТБ, Зоряне сяйво. За сто грамів тридцять гривень. Цукерки Лайн по тридцять три гривні п'ятдесят копійок. Цукерочки від Рошен з бренді сто п'ятдесят грамів, сімдесят сім гривень. І вишня дев'яносто дві гривні, сто п'ятдесят п'ять грамів. В акції будуть пряники Малюк триста грамів, своя лінія, двадцять чотири гривні та шістдесят копійок. Також зі знижкою буде літній сад з начинкою двадцять дев'ять гривень. І зі згущеним молоком тридцять одна гривня. Нагадую, усі пряники своя лінія йдуть по триста грамів вагою. Пряники запорізькі двадцять сім гривень та двадцять сім гривень молочні. Зі знижкою будуть вафлі від Рошен Рошето по дев'ять гривень та п'ятдесят копійок, три смаки на вибір. Зі знижкою буде шоколад Мілка а, із арахісом та солоною карамеллю або ж із начинкою та печивом Орео. Ціна одна – п'ятдесят вісім гривень будь-яка. Та п'ятдесят вісім гривень Мілка із молочною начинкою.
Консерва від Deluxe, салат з тунцем та кукурудзою сто шістдесят грамів, п'ятдесят сім гривень. Зі знижкою будуть шпроти від Deluxe сто дев'яносто грамів, в олії ризькі шістдесят сім гривень. Зі знижкою буде Оліс майонез столовий п'ятсот грамів, сорок вісім гривень п'ятдесят копійок, знижка сорок відсотків. Оліс майонез файний п'ятсот грамів за ціною п'ятдесят дві гривні. Та Оліс майонез чудовий п'ятсот шістдесят грамів за ціною сорок дві гривні. Оліс майонезний соус салатний п'ятсот шістдесят грамів тридцять дві гривні та сімдесят копійок. Зі знижкою будуть вафельки Артек від «Своя лінія» вагові за сто грамів одинадцять гривень та сорок копійок. Зі знижкою також буде печиво Орео сто сімдесят шість грамів за ціною п'ятдесят три гривні. Батончики Лайн по тридцять три гривні п'ятдесят копійок. Маленький Лайн по п'ятнадцять гривень зі знижкою. Зі знижкою буде подвійний кіткат тридцять шість гривень та п'ятдесят копійок. Зі знижкою будуть вафельки Несквік по дев'ять гривень сімдесят копійок. І зі знижкою буде кіткат вафлі в молочному шоколаді сорок грамів двадцять п'ять гривень. Зі знижкою будуть сніданки від Акса фруктові або шоколадні триста тридцять грамів п'ятдесят п'ять гривень акційна ціна будь-які. Зі знижкою буде а, нектар від торгової марки День у день літровий, апельсиновий смак п'ятдесят дві гривні. Зі знижкою буде мультивітамін та мультифруктовий нектар в одну ціну тридцять три гривні та п'ятдесят копійок. В таку ж ціну буде яблуко гранат та яблуко виноград. Та зі знижкою буде томатний сік день у день із сіллю літровий за ціною сорок одна гривня. Наш сік для малечі по дванадцять гривень, будь-який смак. Холодний чай «Своя лінія» літровий з персиком двадцять п'ять гривень. Та півлітровий лимон п'ятнадцять гривень. Зі знижкою буде енергетичний напій Монстр нуль п'ять. Зі знижкою будуть оці два види, два смаки за ціною сорок п'ять п'ятдесят. Зі знижкою буде енергетичний напій Non-Stop Boost двісті п'ятдесят мілілітрів сімнадцять гривень вісімдесят копійок. Зі знижкою буде вода особлива трускавецька від «Своя лінія» п'ять літрів негазована тридцять вісім гривень та п'ятдесят копійок. Оболонська зі смаком лимона та апельсина літрова за ціною шістнадцять гривень та тридцять копійок. А зі знижкою буде а, вода газована від торгової марки День у день Світязь Тархун зі смаком тархун, лимонад, тропік і також а, персик та малина. Всі в одну ціну двадцять шість гривень акційна ціна. Зі знижкою сорок п'ять відсотків буде локшина швидкого приготування ось ця Гледс, вага шістдесят п'ять грамів, двадцять шість гривень та сімдесят копійок. Олія Стожар вісімсот п'ятдесят мілілітрів за акційною ціною сімдесят чотири гривні та сорок копійок. Зі знижкою буде верес, квасоля з овочами п'ятсот грамів, п'ятдесят шість гривень та шістдесят копійок. Огірочки верес посольські, пікантні за вагою триста грамів, шістдесят сім гривень. Горошок торгової марки День у день тридцять чотири гривні. Кукурудза день у день за ціною тридцять чотири гривні та сімдесят копійок. Зі знижкою будуть гриби опеньки мариновані, своя лінія п'ятсот тридцять грамів за акційною ціною вісімдесят чотири гривні, знижка сорок відсотків. Цього разу буде кетчуп зі знижкою королівський, а вагою чотириста грамів до шашлику або ж лагідний, на ваш вибір, ціна одинакова тридцять гривень та сімдесят копійок. В акції буде від родинний смак тушкована свинина п'ятсот двадцять п'ять грамів за акційною ціною вісімдесят дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. Своя лінія м'ясо курей безкісткове у власному соку за ціною шістдесят три гривні. Також в акції буде булгур з м'ясом курки п'ятдесят гривень акційна ціна. З м'ясом індички червона квасоля п'ятдесят три гривні. Усі консерви йдуть вагою триста двадцять п'ять грамів. По сімнадцять гривень від торгової марки Каміс будуть паприка копчена мелена та розмарин сушений. В акції буде кава, чорна карта Арабіка двісті тридцять грамів, сто тридцять вісім гривень зі знижкою. Розчинна кава, чорна карта Gold сто двадцять грамів, сто п'ятдесят шість гривень. Також в акції буде чорна карта Gold велика упаковка вагою двісті п'ятдесят грамів, триста двадцять п'ять гривень акційна ціна. Знижка п'ятдесят відсотків буде на каву розчинну Карт Нуар Класік, вага сто сорок грамів, двісті п'ятдесят гривень. Зі знижкою буде кава Якобс Монарх двісті вісімдесят грамів розчинна за ціною чотириста гривень, знижка сорок відсотків. Також в акції буде кава Якобс Крафтінг розчинна двісті грамів, двісті сімдесят дев'ять гривень. Якобс Монарх у склі дев'яносто п'ять грамів, сто дев'яносто чотири гривні.
Якобс Монарх Класік двісті тридцять грамів за ціною сто вісімдесят гривень. І цього разу можна буде спробувати Якобс Карамель Лате, вага чотириста п'ятдесят грамів за акційною ціною сто п'ятдесят сім гривень. Зі знижкою буде пакетований чорний чай Ліптон тридцять пакетиків п'ятдесят чотири гривні. Зі знижкою чорний чай гранульований, розумний вибір, вагу сто вісімдесят грамів, тридцять шість гривень та п'ятдесят копійок. Чай Мономах пакетований, сорок п'ять пакетиків з ароматом лісових ягід, тридцять дев'ять гривень. Мономах чай тисяча та одна ніч, тридцять пакетиків, тридцять п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Мономах зелений двадцять вісім пакетів за тридцять одну гривню. Зі знижкою буде а, чорний чай Мономах Кенія вагою вісімдесят грамів, п'ятдесят гривень та п'ятдесят копійок. Зі знижкою будуть а, грінки ось такі від Флінт, ціна а, за сто грамів двадцять п'ять гривень. І ось такі будуть по двадцять три гривні, також сто грамів. А далі з вами подивимося акції на алкогольні напої і також підемо подивимося на побутову хімію. Я гадаю, що щось також буде цього разу з хорошими знижками. Зі знижкою буде пиво Германа Річ, пиво так світле, ну і це, і це буде в одну ціну двадцять п'ять гривень. Карлсберг нуль п'ять, тридцять гривень та п'ятдесят копійок. Зі знижкою буде Оболонь світле нуль п'ять, двадцять три гривні. Пиво Star Bar нуль дев'ять, двадцять сім гривень зі знижкою. В акції буде Опілля Корифей світле об'ємом літр сто, сорок гривень зі знижкою. Опілля віденське літр сто, тридцять сім гривень та п'ятдесят копійок. Пиво біле чернігівське нуль п'ять, двадцять чотири гривні та п'ятдесят копійок. Чернігівське світле двадцять одна гривня. Зі знижкою буде повна діжка м'яке нуль дев'ять за ціною тридцять дві гривні. В акції буде пиво Зіберт об'ємом два чотириста, п'ятдесят чотири гривні акційна ціна. І цього разу зі знижкою буде Мартіні Б'янко Вермут літровий триста сорок п'ять гривень. Вино біле напівсолодке сто двадцять гривень. Так, сапераві, вино червоне сухе і також ожина. Вони будуть в одну ціну сімдесят три гривні.
Гранат сімдесят дев'ять гривень. Просеко Брют біле двісті двадцять чотири гривні. В акції буде а, лікер Лімончелло Італія нуль п'ять сто вісімнадцять гривень. В акції буде Бакарді на основі рому нуль п'ять двісті вісімдесят п'ять гривень. В акції буде Сер Едвардс, віскі шотландський купажований в подарунковій упаковці нуль сім двісті п'ятдесят одна гривня. Зі знижкою буде зубровка біла один літр за ціною сто вісімдесят вісім гривень. І також зубровка нуль п'ять дев'яносто три гривні акційна ціна. Зубровка смакова нуль сім сто сорок шість гривень. Настоянка Неміров медова з перцем нуль п'ять сто одинадцять гривень. Віскі Red Label нуль п'ять чотириста чотири гривні акційна ціна. Напій алкогольний з ромом Шипмастер нуль сім сто сімдесят гривень зі знижкою. В акції буде Неміров особлива літрова двісті п'ять гривень. Оксиджен нуль сім сто двадцять п'ять гривень. Сидр зі смаком груша Саммерсбі майже літр п'ятдесят одна гривня акційна ціна. Так, ну що ж, на цьому тижні пухнастики будуть на дієті. Із нового нічого не буде. Я гадаю, акції будуть подовжені на ці корми, які були в попередньому тижні. Зі знижкою буде антиперспірант чоловічий Рексона сімдесят п'ять гривень. Так, вибачаюсь, вісімдесят п'ять гривень Рексона. І жіночий вісімдесят три гривні. Зі знижкою буде кульковий антиперспірант Рексона за сорок дев'ять гривень. Кремовий гель для душу Джонсон чотириста мілілітрів з оліями сімдесят дві гривні. Зі знижкою буде шампунь Кле від лупи двісті двадцять мілілітрів дев'яносто три гривні. Зі знижкою буде шампунь Сйоз, який надає об'єму волосся чотириста сорок грамів сто двадцять дев'ять гривень. Також зі знижкою буде великий Кле триста шістдесят мілілітрів проти лупи для чоловіків сто сорок п'ять гривень. Акційна ціна. Зі знижкою буде мило рідке Safeguard двісті двадцять п'ять мілілітрів, пляшка з дозатором шістдесят дві гривні акційна ціна. В акції буде гель для унітазів Нео літровий за акційною ціною сімдесят гривень, будь-який на ваш вибір.
В акції буде ось такий подвійний мийний засіб, підвісний блок для унітазу. Дві штучки за ціною сорок дев'ять гривень. Зараз хороша акція. Нео засіб а, дезінфікуючий для унітазу, стікери. Три штучки в упаковці за ціною двадцять чотири сорок. Зі знижкою капсули Ariel для кольорових дев'ятнадцять штук в упаковці за ціною триста п'ятнадцять гривень. Знижка п'ятдесят відсотків. Також в акції буде порошок Ariel Color вагою два кілограми двісті п'ятдесят грамів за ціною двісті дев'яносто п'ять гривень. Гель для прання Фресіні є для кольорових речей, є універсальний, об'єм півтора літри, ціна вісімдесят п'ять гривень будь-який. І цього разу зі знижкою буде гель для прання Грюнвальд вагою три дев'ятсот, сто двадцять одна гривня. Антижир спрей Gelex п'ятсот мілілітрів, шістдесят гривень, знижка сорок відсотків. В акції буде ось такий великий кондиціонер півтора літровий Savex за ціною сто двадцять дев'ять гривень. Savex об'ємом вісімсот мілілітрів по шістдесят сім гривень. В акції буде порошок Savex Color вагою три кілограми двісті шістдесят п'ять гривень. В акції буде лак для волосся чотириста мілілітрів своя лінія за ціною сімдесят шість гривень. Знижка сорок п'ять відсотків на засіб для купання малечі. Це три в одному, шампунь, піна та гель для душу. п'ятсот мілілітрів тридцять п'ять гривень. Є різні аромати. Зі знижкою буде жіноча гігієна Always, два види, подвійна упаковка, одна ціна вісімдесят гривень. Always Night в таку ж ціну вісімдесят гривень. Always Sensitive десять штук, сорок шість гривень та п'ятдесят копійок. Жіноча гігієна Libresse двадцять штук, тридцять чотири гривні, знижка сорок відсотків. В акції будуть підгузки для дорослих від «Своя лінія», розмір М тридцять штук, триста шістдесят дев'ять гривень та розмір L також тридцять штук, чотириста гривень акційна ціна. Зі знижкою будуть підгузки-трусики від торгової марки Pampers триста тридцять вісім гривень. Дитячі вологі серветки Giggles сімдесят дві штуки, двадцять дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. Також антибактеріальні вологі серветки Giggles сімдесят дві штуки за ціною двадцять сім гривень та п'ятдесят копійок. Серветки паперові сто п'ятдесят штук, двошарові в твердій упаковці тридцять дві гривні.
Цього разу будуть рушники паперові «Своя лінія», дві штуки, двошарові за акційною ціною тридцять чотири гривні. В акції буде туалетний папір Зева Делюкс, чотири рулони, тришаровий, є звичайний класичний і також з ароматом персика в одну ціну. вісімдесят шість гривень будь-який. Зубна паста Colgate Max Fresh сто мілілітрів шістдесят дві гривні. І Colgate Max Fresh ось такий сто мілілітрів в таку ж саму ціну. Дитяча зубна паста Colgate п'ятдесят мілілітрів від двох до п'яти років тридцять п'ять гривень зі знижкою. Зі знижкою буде зубна щітка Colgate, дві штучки в упаковці за ціною шістдесят шість гривень. Зі знижкою буде зубна паста Colgate Max Fresh п'ятдесят мілілітрів тридцять п'ять гривень та сімдесят копійок. В акції буде зубна паста Лакалут Актив сто мілілітрів дев'яносто одна гривня. І, звісно ж, я вам хочу побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео. До зустрічі!